Вітаю, друзі! Сьогодні в нас на огляді ігрова миша Dream Machines DM9 Skill. Це одна з тих моделей, яка одразу привертає увагу поєднанням простого дизайну і топового заліза. Це новинка від польського бренду Dream Machines, який вже завоював довіру покупців тим, що пропонує користувачам збалансовані пристрої з чесним підходом до якості та продуктивності. Чи вдалося моделі DM9 Skill поєднати легкість, точність і комфорт? Давайте розбиратися. Але перш ніж продовжити, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили, та написати будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Все починається з розпакування. Коробка доволі стримана, нічого кричущого, просто і зі смаком. Всередині нас одразу зустрічає головний герой огляду – сама миша. Під нею знаходиться кабель в тканинному оплетенні. Так, це саме дротова миша зі з'ємним кабелем, але також існує і бездротова версія цієї моделі. Ще нижче знаходяться запасні тефлонові ніжки і коротка інструкція. Упаковка щільна, добре продумана, миша зафіксована, кабель акуратно вкладений. Приємні дрібниці, які одразу створюють правильне перше враження. А для того, щоб підвищити комфорт використання миші, в Dream Machines є дуже класний килимок DM Pad. Він доступний у трьох розмірах L, XL та величезний XXL. В мене варіант XL розміром 800 на 450 на 3 мм. Килимок виконано в класичному чорному кольорі з мінімалістичним логотипом в кутку. Нічого зайвого. Верхній шар – це мікрофібра, яка забезпечує легке ковзання миші та точний контроль. Знизу антиковзаюча гумова основа, тож килимок не зсувається під час гри. Товщина 3 мм, по краям прошитий, виглядає акуратно і служитиме довго. Dream Machines DM9 Skill має класичну симетричну форму. Миша виконана з чорного матового і трішки шорсткого пластику. Вона досить стійка до забруднення та гарно тримається в руці і не вислизає. Щойно береш мишу в руку, перше, що відчувається, це її легкість. Незважаючи на досить великі габарити 129 на 66 на 40 мм, важить вона всього 48 грамів. Без будь-яких отворів, без скелетон дизайну, цілісний корпус з приємним матовим покриттям. Форма підходить користувачам з більшими руками і особливо добре лягає при хваті долоня або кіготь. Вона симетрична, але з боковими кнопками тільки з лівого боку, тож ідеально буде для правші. До такої форми, яку запропонували в Dream Machines, досить швидко звикаєш, особливо якщо ти прихильник симетричного дизайну. Окремий плюс – це якість збірки. Миша міцна, жодних скрипів, нічого не люфтить, навіть при сильному натисканні. Кожен елемент на своєму місці. Особливо сподобались перемикачі на основних клавішах. Тут встановлені Kailh GM 8.0, які розраховані на 80 мільйонів натискань. Клавіші окремі від корпусу, клік чіткий з вираженим тактильним зворотнім зв'язком.
Ідеальний для швидких і частих дій у грі. Side travel у немає, pre-travel і post-travel мінімальні і взагалі не дратують. Бокові кнопки працюють справно, і до них в мене немає ніяких нарікань. Лише шкода, що виробник не вказав точну модель бокових перемикачів. Коліщатко миші — це ще один момент, де видно увагу до деталей. Воно прогумоване, а також тут стоїть енкодер TTC Gold, який славиться своєю надійністю. Прокручування плавне, з чіткими кроками, без люфтів і випадкових спрацьовувань. Це відчувається не тільки в іграх, а й в повсякденному використанні. Скажімо, коли працюєш у браузері або відеоредакторі. Коліщатко – це єдиний елемент миші з RGB підсвічуванням. Його бокові частини відображають поточний режим роботи або вибраний світлодіодний ефект. Все це можна налаштувати в програмному забезпеченні, а за потреби можна повністю вимкнути підсвічування. Ще тут маємо 5 товстих тефлонових ніжок, 4 по краях і ще одна ніжка навколо сенсора. І це реально одні з найплавніших і найтовстіших ніжок, які взагалі можна знайти в цьому ціновому сегменті. Кабель також мені сподобався. Це доволі м'який та еластичний паракорд. Майже не відчувається, не чіпляється за килимок і навіть без спеціальної підставки миша ковзає вільно. Що приємно, підключення тут здійснюється через USB Type-C. Це вже не просто приємний бонус, а сучасний стандарт, який забезпечує надійне та швидке з'єднання. Переходимо до найважливішого – сенсора. У DM9 Skill встановлений сенсор PixArt PAW3389. Це топовий флагманський сенсор, який дає до 16 тисяч DPI. Він підтримує швидкість до 10 метрів за секунду і прискорення в 50 G, що особливо актуально в динамічних шутерах. Для мене головне – це стабільність, і тут вона на найвищому рівні. Курсор не смикається навіть при різких рухах, що дає повний контроль. До речі, всі параметри DPI, частоту опитування, призначення кнопок, все це можна налаштувати у фірмовому програмному забезпеченні Dream Machines, але доступне воно лише для операційної системи Windows. Софт дуже простий та зручний, нічого зайвого, все логічно і все на своєму місці. ПЗ поділено на 4 вкладки. На першій вкладці можна змінити команди на кнопках, а також створити різні профілі. Друга вкладка. Тут можна налаштувати DPI. Є 5 різних пресетів, кожен з пресетів має свій колір, який буде світитися на світлодіодному індикаторі над кнопкою DPI, яка розташована знизу миші. DPI можна налаштовувати від 50 до 16 тисяч з кроком в 50 DPI. В правій частині вікна налаштовується частота опитування на 125, 250, 500 або 1000 Гц. Нижче можемо налаштувати швидкість курсору, швидкість прокручування коліщатка, подвійного кліку і висоту відриву. Третя вкладка дозволяє вибрати один з 5 варіантів підсвічування коліщатка або взагалі повністю вимкнути підсвітку.
Ну і четверта — це створення і налаштування макросів. Після кількох днів активного використання я можу впевнено сказати, Dream Machines DM9 Skill стала для мене приємним відкриттям. Це миша без якихось компромісів, із класним сенсором, з надійною начинкою, зручною формою і сучасним підходом до деталей. Вона не мерехтить, як новорічна ялинка, а має мінімальне RGB підсвічування. Дизайн простий, стриманий та лаконічний. Вона просто робить свою роботу і робить її блискуче. Єдине, що тепер мені насправді хочеться, це спробувати бездротову версію цієї миші. Так, паракордовий кабель — це, звісно, непогано, але після довгого користування бездротовими моделями повертатися до дроту вже не так зручно. Тим більше, що моя основна робоча машина — це MacBook, і я звик до повної свободи руху без зайвих кабелів. В цілому Dream Machines DM9 Skill — це цікава миша, і для любителів класики дротова версія цілком підійде. Вона легка, точна і не потребує підзарядки. Але якщо ви більше цінуєте універсальність і свободу рухів, бездротова версія буде кращим вибором. Звісно, вона коштує дорожче, зате дає значно більше комфорту, особливо якщо ви працюєте з ноутбуком або просто втомились від кабелів. В будь-якому разі кожен варіант має свої переваги, і тут вже все залежить від ваших звичок і сценаріїв використання. Ну що ж, якщо ви додивились до цього моменту, то дякую за перегляд. Якщо було цікаво, тисніть вподобайку та обов'язково підписуйтесь на канал. І діліться в коментарях, яку мишу ви використовуєте зараз. Побачимось в наступному відео. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!